Відвантажуємо. Оріон JD504 з кабіною, з примусовим навісним механізмом. Борона 1,80 м, фреза 160, плуг 3 по 25. Клієнт Полтавську область. Трактор на 50 кінських сил. Двигун КМовський 495. Заїжджаємо в машинку, завтра буде у клієнта. Оріон JD 504 з реверсом, з кабіною. Що там, Коля?
Я подивлюся, чи вона класно попадає.
Давай. Трактор класний, потужний. Перевіряємо, чи попадає. Кудись попадає. Заїжджаємо, заїжджаємо. Черговий жовто-зелений трактор відправляється до власника.